У вас е, є ще двоє дорослих синів. Як часто ви з ними спілкуєтеся і чим вони наразі займаються?
Вчаться.
А де, на кого?
Ну, дивіться, старший вчиться в інженерній академії в Запоріжжі, а молодший з мамою в Німеччині. Він ще в школі навчається. Тому, якби, старшого я більше частіше, бо я, е, оскільки все рівно доводиться їздити саме на ті ділянки фронту, ти все рівно мимоволі ти намагаєшся е, і корисне зробити, і своїх провідати в Запоріжжі заїжджаєш, як справи, подивитись в очі, а не так по телефону, може він бреше мені.
Це часто вдається спілкуватися навіть по телефону з дітьми?
Е, часто, бо старший дуже часто приходить до моєї мами, і це єдиний, е, єдина форма така відеозв'язку, бо мама користується, знаєте, таким олдскульним телефоном. Тому я або висилаю фотографії малому, і він іде їх показує мамі, і там вже ми по відеозв'язку всі разом спілкуємося.
А фінансово допомагаєте синам?
Звісно. Він студент. Він там щось собі підробляв як айтішник, а, але я розумію, що ну, зараз такі часи. Ну, він не скиглить е, і, в принципі, на контролі.